Неправильна рекламна стратегія у кав'ярні розбір кейсу. Отже, у нас є невеличка кав'ярня у Львові, розташована поруч з офісними центрами, але зранку чомусь були зали практично порожніми. Тоді кав'ярня самостійно вирішила давати рекламу через соцмережі Facebook та Instagram з пропозицією на сніданки. Але результат був практично нульовим, відвідуваність не збільшилась і. Витрати на рекламу не купилися. Як вирішили це питання? По-перше, продумали акційну пропозицію так, щоб мотивувати клієнтів, показати їм переваги та вигідність наших товарів. Продумали таку акційну пропозицію, як кава з круасаном зранку дешевше. І така пропозиція не тільки мотивує клієнтів. Щоб вони до нас зайшли, а також вона стимулює на повторні візити. Далі виділили групу клієнтів, на кого ми будемо орієнтуватися у нашому рекламному оголошенні, і це Офісні працівники 25-40 років. Запускаємо на них рекламу, таргетовану рекламу через соцмережі, але запускаємо не на загальне охоплення, а запускаємо тільки у ранкові години. Також з Робили ще банер додатково з цієї пропозиції на вітрину кав'ярні і додатково зробили рекламу офлайн, залучили чоловіка на роздачу флеєрів з нашої пропозиції біля офісного центру. І така стратегія спрацювала вже на першому тижні. Відвідуваність збільшилась на 150% і також збільшився середній чек, тому що люди приходили на. Каву з круасаном, вони бачили, що є сніданки, замовляли сніданки, і потім ще брали каву з собою. Отже, як ви зрозуміли, реклама без стратегії неефективна.